Співробітники комунального підприємства "Затишне місто" вже на протязі багатьох років є нашими благодійниками. Хочемо подякувати керівнику комунального підприємства "Затишне місто" Василю Вікторовичу та всьому колективу комунального підприємства. Велике дякуємо всім, хто небайдужий, всім, хто відкликається на наші заклики. Здоров'я всім та мирного неба.
На території транзитного центру, який приймає людей з евакуації, люди їдуть з Донецької області, працюють робітники комунального підприємства "Затишне місто". Наводять добробут, наводять чистоту. Ми їм дуже вдячні. З нагоди хочемо привітати колектив комунального підприємства "Затишне місто" з їх професійним святом. Наснаги, миру, добробуту, здоров'я. Все буде Україна!
Хочу привітати професійним святом директора Корінєвського Василія Вікторовича та колектив "Затишного міста", які завжди допомагають нашому закладу. Дякуємо за санітарну обрізку наших дерев. Це безпека наших діточок. Бажаємо миру, добра, здоров'я у вашій нелегкій праці.